Сьогодні ми з вами поговоримо про уподібнення приголосних звуків. Отже, давайте з вами розберемося, що ж таке уподібнення. Якщо у нас в слові поруч стоять два приголосні звуки, то дуже часто в потоці мовлення один з них може уподібнюватися до того, біля якого він розташований. Ось саме таке явище називають уподібненням, або, іншими словами, асиміляцією. В мові існують три види уподібнення. Перший – це уподібнення за глухістю дзвінкістю. Другий вид – уподібнення за твердістю м'якістю. І третій вид – уподібнення за місцем і способом творення, тобто шиплячі і свистячі. Зараз ми з вами поговоримо про уподібнення за глухістю дзвінкістю. Отже, запам'ятайте таке: глухий приголосний, який розташований перед дзвінким, змінюється на парний дзвінкий. Тобто обидва звуки вимовляються дзвінко. І у нас буде з вами глухий додати дзвінкий дорівнює дзвінкий і дзвінкий. Ми з вами казали про те, що у нас дзвінкий виступає сильнішим звуком. Так, отже, ми бачимо ось таку жартівливу картиночку у вигляді дикунів. Отже, дзвінкий у нас сильніший, він начебто перетягує до себе ось цього глухого, перетворюючи його так само на дзвінкий. Діти, зауважте, що це відбувається лише при вимові. Ось, наприклад, у нас з вами слово просьба. Ми записуємо його в транскрипції просьба. Так, ось ми бачимо, що м'який знак у нас не дає звуку, ми м'якість показуємо ось такою скисною рисочкою. Просьба. Так, і що ж ми бачимо? Що у нас дзвінкий звук Б вимагає від глухого С дзвінкості, тобто робить його подібним собі дзвінким з просьба. Так, ми вимовляємо з вами просьба, а в транскрипції записуємо так, як вимовляємо. В слові вокзал ми букву К вимовляємо дзвінко, як Г, вокзал, так? Чому? Тому що у нас дзвінкий З, він сильніший за глухий К, і він вимагає від К, щоб у нас звук К уподібнився до нього і став так само дзвінким, як і З. І ми з вами отримуємо слово вокзал. Наступне слово ось де.
Ми з вами вимовляємо дзвінко ось де. Знову ж таки бачимо, м'який знак у нас не дає звуку. Ми м'якість в транскрипції позначаємо ось такою скисною рискою. Ось де. Боротьба. Бачимо, що у нас дзвінкий Б вимагає від глухого Т перетворитися на дзвінкий Д. Боротьба. І м'який знак нам дає м'якість цього приголосного. Записуємо боротьба. Так, ще що я не зробила, діти, обов'язково, коли ми записуємо з вами слова в транскрипції, ми обов'язково повинні проставити наголоси. Просьба, так, наголос на О, вокзал, наголос на А, ось де, ось де, боротьба, боротьба, наголос на А. Запам'ятайте, що коли у нас глухий приголосний стоїть перед дзвінким, то він стає таким самим дзвінким, як і попе- е, наступний звук. Отже, він до нього уподібнюється. Але запам'ятайте інше, що якщо у нас дзвінки приголосні стоять перед глухими, вони майже не уподібнюються, а вимовляються чітко. Губка, губка, наголос на У, вудка, бачимо, чітко у нас вимовляються дзвінки, так? Ложка, казка, звідти, звідти, бачимо д, перед ти вимовляється дзвінко, так? В слові звідти, що ми бачимо? У нас звук І вказує на те, що попередній звук у нас пом'якшений. Ми запам'ятовуємо, що пом'якшення в українській мові ми показуємо комою біля звуку, який означає пом'якшення, звідти. Рибці, рибці. Так, наголос на И, Б ми вимовляємо чітко, це у нас м'який, рибці. Але є у нас в українській мові п'ять слів, які вимовляються глухо. Отже, це у нас легко, вогко, нігті, кігті, дьогтю. Запам'ятайте, що у цих п'ятьох словах і похідних від них відбувається заміна дзвінкого «г» на глухий «х». І ось ми в транскрипції будемо з вами писати легко, так, легко, вогко, Нігті. Так, бачимо, що н у нас м'який, йому дає м'якість звук І, який стоїть після нього. Кігті. У нас звук К пом'якшений, кігті. І звук Т м'який, йому дає м'якість І, кігті. Не забуваємо про наголоси. Дьогтю. Ми знаємо, що м'який знак нам не дає звуку, і ми його позначаємо ось так рисочкою скісною вгорі. Дьогтю. Так само Ю. У нас немає звуку Ю. У нас звук Ю дає м'якість попередньому звуку Т. Показуємо рисочкою його м'якість. Так, і пишемо У, дьогтю. Зараз ми з вами розглянемо, коли ж відбувається у нас уподібнення за твердістю м'якістю. Отже, тверді приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Якщо стоять перед наступними м'якими, теж стають м'якими. Ми знаємо, що м'якими можуть бути лише ось ці зазначені звуки Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Лише вони можуть бути м'якими, усі інші можуть бути пом'якшеними. І запам'ятовуємо, що якщо Д, Т, З, С, Ц, Л, Н стоять перед наступними м'якими, то вони теж стають м'якими. Отже, і буде у нас таке правило: твердий, додати м'який і отримуємо м'який додати м'який. Зараз розглянемо на прикладі. Ось у нас приклад слова весняний. Давайте його запишемо у транскрипції. Що ми для початку робимо? Ми з вами відкриваємо квадратні дужечки. Далі, в слові весняний буква В передає звук В. Записали. Буква Е передає звук Е. Але що ми одразу робимо? Ми ставимо наголос цьому слові весняний, так? Отже, у нас Е не наголошений, а ми знаємо, що якщо у нас Е знаходиться в ненаголошеній позиції, то він у нас наближується за вимовою до И. І ось так ми це показуємо угорі. Далі звук, буква С у нас передається звуком С.
Буква Н передається звуком Н. Далі буква Я передається звуком А та пом'якшенням наступного переднього приголосного, попереднього. Пом'якшуємо. І що ми казали? Ми казали про те, що якщо у нас тверді букви, звуки Д, Т, З, С, Ц, Л, Н стоять перед м'якими, то вони так само стають м'якими. Отже, тут ми з вами робимо м'яким і С, весняний. Далі буква Н передає звук Н, буква И передає звук И. І знову ж таки ми бачимо, що И у нас з вами не наголошений. А якщо И не наголошений, він у нас буде наближений до Е. І звук Й записуємо останнім. Звук Й. Закриваємо дужечку. Так, не забуваємо про наголос весняний, так, весняний, наголос на А. Далі розберемо з вами слово пізній. Відкриваємо дужечку квадратну, записуємо пізній. Буква П передає звук П. Далі буква І передає звук І. І що ми знаємо, що буква І чи звук І може робити м'яким або пом'якшувати попередній приголосний. Отже, у нас звук П не може бути м'яким, він може бути лише пом'якшеним. І ось це пом'якшення ми показуємо за допомогою коми. Пізній. Буква З передає звук З. Буква Н передає звук Н. Буква І передає звук І і вказує на м'якість попереднього приголосного Н. Показуємо м'якість скисною рисочкою вгорі. І букв, звук З у нас так само стає м'яким, тому що він стоїть перед м'яким приголосним. Показуємо. Так, і буква Й передається звуком Й.
Закрили дужечку, проставимо наголос. Пізній. Наголос падає на перший звук І. Пізній. Так, думаю, що все зрозуміло. Рухаємося далі. Запам'ятайте, у яких випадках у нас не відбувається уподібнення перед пом'якшеними приголосними. Отже, у нас відбувається уподібнення тільки перед м'якими, перед пом'якшеними не відбувається. Ось, наприклад, слово «твій». В транскрипції ми записуємо «твій», бачимо, що «в» у нас пом'якшений. Чому? Тому що «в» у нас не може бути м'яким. М'якими можуть бути лише літери Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Де ти з'їси ці лини? Запам'ятайте цей вислів, і ви будете знати, які звуки у нас можуть бути м'якими. Усі інші звуки у нас лише пом'якшеними. І ми запам'ятовуємо, що у нас не відбувається уподібнення перед пом'якшеними приголосними. Отже, твій Т у нас буде твердим, тому що В у нас пом'якшений. В слові співати С так само буде твердим, тому що П у нас пом'якшений, він не м'який, так? Де ти з'їси ці лини? Отже, там немає букви П. Отже, він у нас тільки пом'якшений. Сфінкс так само. С у нас буде твердим, тому що звук Ф у нас пом'якшений. Також запам'ятайте, що не відбувається уподібнення приголосних Д і З, якщо вони належать до префіксів. Ось, наприклад, слово «розділити». Ми бачимо, що у нас роз – це префікс, так, діл – це корінь. Отже, і тому у нас «з» буде твердим. Запишемо транскрипцію цього слова. Відкриваємо квадратні дужки, записуємо: буква Р передається звуком Р, буква О передається звуком О, буква З передається звуком З, буква Д передається звуком Д, буква І передається звуком І та вказує на м'якість попереднього звуку Д. Знову ж таки повторюю, м'якість ми показуємо ось такою скисною рисочкою. Далі буква Л передається звуком Л, буква И передається звуком И. Так, і звертаємо увагу розділити, так, у нас І буде наголошений. Далі буква Т у нас передається звуком Т.
Буква И передається звуком И. Зверніть, будь ласка, увагу, що в слові розділити у нас слово закінчується на «и», а ми знаємо, що якщо у нас «и» стоїть в кінці слова чи «е», вони у нас не наближуються одна до одної, тобто наближення до «е» не буде, тому що це у нас кінець слова. Далі ми бачимо, що у нас звук «з», він залишається твердим, тому що не відбувається уподібнення «з» до м'якого «дз» через те, що «з» у нас з вами належить до префікса. Так само у нас буде в слові «відняти». Ми бачимо, що «д» – це у нас частина префіксу. І підлізти буде так само, «д» у нас частина префікса. Так, рухаємось далі. Ми з вами на попередніх уроках казали про те, що у нас за способом творення є такі звуки свистячі і є шиплячі. Отже, ми казали, що свистячі – це з, ц, с, дз. Отже, ми запам'ятовуємо, що ось ці свистячі з, ц, с, дз, вони стають м'якими перед пом'якшеним в. Тільки вони, тільки вони стають так, ось тут ми показуємо пом'якшеність в комою і записуємо в транскрипції слово свіжий, с. Так, ми як з'ясовуємо, що це свистячі? Ми їх просто вимовляємо і чуємо свист, так, с, з, с, з. Так, ми чуємо, начебто вони утворюються за допомогою свисту, тому вони і називаються свистячими. І якщо у нас ці свистячі стоять перед пом'якшеним в, вони так само стають м'якими. Отже, пишемо транскрипцію, відкриваємо дужечку квадратну, далі записуємо буква С передає звук С. Одразу ми його записуємо м'яким, тому що він стоїть перед пом'якшеним В, так? Далі буква В передає звук В. Він у нас буде пом'якшеним, пом'якшеність вказуємо комою, тому що після нього у нас стоїть звук І, який і дає ось цю пом'якшеність. Далі звук Ж.
Буква И передає звук И, але наближений до Е, тому що він у нас не наголошений, свіжий, у нас наголос на І падає, так, свіжий, і закінчується звуком Й. Так само у нас буде відбуватися в слові цвіт. Давайте запишемо транскрипцію і цього слова цвіт. Отже, буква Ц передає нам звук Ц. Він у нас буде м'яким, тому що стоїть перед пом'якшеним В. А пом'якшеність В, ставимо кому, показуємо пом'якшеність, пом'якшеність В нам дає звук І, який стоїть після В. Так, не забуваємо про наголос цвіт. Переходимо до наступного правила. Також у нас відбувається уподібнення за місцем і способом творення. Шиплячі і свистячі. Ми казали, шиплячі у нас утворюються за допомогою шипіння, так, ш, ч, ж, дж. Отже, запам'ятайте, що перед будь-яким свистячим приголосом, приголосним с, ц, з, дз, ш, ч, ш, дж змінюється на парний до нього свистячий. Ось, наприклад, у нас звук ш, додати звук свистячий, шиплячий додати свистячий, ми отримуємо з вами свистячий і свистячий. Ось слово бросьті. Бросьті. Ми записуємо, пишемо ми брошці, але вимовляємо бросьті, так? Тому що у нас шиплячий ш замінюється на свистячий. Ось цей свистячий вимагає, замінись на мене, так, бросьті. Що ми тут ще бачимо? Що у нас звук І дає м'якість звуку Ц, і у нас С так само буде уподібнюватися до м'якого Ц, тому що це м'який бросьті. Далі, наприклад, слово звасся. Звасся. Ми ж не кажемо зважся, ми кажемо звасся, так? Отже, у нас свис... шиплячий ж уподібнюється до свистячого с. І ми отримуємо з вами звасся. Звасся. Так само він у нас буде м'яким.
Відбувається те ж саме і коли у нас свистячі стоять перед шиплячими, тобто вони взаємозамінюються. Ось, наприклад, в слові занісши, занісши, ми бачимо, що свистячий «с» у нас замінюється на «ши», а ми подвоєння записуємо ось так двома крапочками занісши. Отже, «н» у нас буде м'яким, показуємо м'якість занісши. Так само в слові розжувати. У нас свистячий «з» заміниться на шиплячий «ж». І ми отримуємо з вами розжувати. Розжувати. Ось показуємо подвоєння двома крапочками. Так. Також ми з вами запам'ятовуємо буквосполучення «ця» завжди звучить як «ця». Так? Отже, показуємо м'якість «ця». А «ся» звучить як «ся» подовжена. Так? Тут ця, тут ся. Наприклад, сіється, сіється, так? Отже, ми чуємо, що ми вимовляємо не сіється, а ми вимовляємо сіється. І подекуди навіть, коли деякі люди пишуть, вони припускаються помилочки і пишуть не сіється, а пишуть так, як чують, сіється. Кусаєшся, ми кажемо не кусаєшся, а ми кажемо кусаєшся, так? Отже, ми чуємо ось це подовжене ся і вказуємо, що у нас вони м'які. Так, діти, зверніть, будь ласочка, ще увагу, що у нас, якщо подвоєні, подвоєні е, приголосні м'які, ми вказуємо м'якість спочатку після приголосного, так, а потім вже ми показуємо двома крапочками подвоєння. Не навпаки, ми не робимо ось так, це неправильно. Треба спочатку виставити м'якість приголосного, а потім вже виставляємо, що цей приголосний подвоєний. Це у разі подвоєння. Також ми запам'ятовуємо, що приголосний «т» перед свістячими змінюється на «ц», а перед шиплячими на «ч». Ви зараз можете схопитися за голову і подумати, що ой Боже, як це важко. Але ми з вами можемо самі собі допомагати, вимовляти ці слова вголос. І коли ми з вами вимовляємо, то ми чітко чуємо, як у нас вимовляється це слово «корице». Так? Ми ж не кажемо «коритце». Ні, нам навіть і важко це вимовити. Ось ми вимовляємо «корице». Ми чуємо ось це подвоєння «це», так, корице.
Цітчин ми ж не вимовляємо, вимовляємо тітчин, так? Отже, тобто нам вимова допоможе правильно записати <clears throat> транскрипцію. І одразу ж пригадати ось це правило. Так, отже, що ми тут бачимо? Корице. Наголос падає на «и», так, і у нас «е» знаходиться в кінці, ненаголошений «е», так, і тому він не буде уподібнюватися, не буде наближатися до «и». Ось так він вимовляється чітко, корице. Ми казали про те, що якщо у нас «е» та «и» знаходяться в кінці слова, то вони не наближуються одна до одної. Тітчин, тітчин. Бачимо, що в слові тітчин наголос падає на «і». Отже, і у нас «и» буде ненаголошеним, і ми бачимо, що «и» стоїть не в самому кінці слова, тому у нас «и» буде мати наближення до «е», яке ми записуємо вгорі. Діти, зверніть увагу, вгорі не поруч, а саме вгорі. Так, наступне правило. Приголосний «д» перед свистячими змінюється на «дз», а перед шиплячими на «дж». Одразу свистячі пригадуємо с, з, ц, дз. Так, ми їх вимовляємо, начебто свистимо. Шиплячі ж, ш, дж, ч. Так, ми шипимо начебто. І запам'ятайте, що якщо у нас Д, Д стоїть перед свистячими, він буде змінюватися на дз. Тобто у нас буде додаватися ось цей звук з. А якщо стоїть перед шиплячими, то буде змінюватися на відповідний шиплячий ж. Відстріл, відстріл, так, відстріл. Ми ж чуємо, начебто у нас там десь е, далеко з відстріл. Так, відженуть, відженуть, так, ми чуємо ось ця, начебто як подвоєння вже, але тут ми не вказуємо ось так подвоєння, а ми вказуємо, що це у нас начебто як звук дж, відженуть. Так, діти, звісно, що дуже важко, начебто здається, запам'ятати, але, звісно, ми вчимося для того, щоб ви це знали. І ось тут у нас прислів'я таке і якраз описує <laughs> той ваш стан, який, в якому ви можете зараз перебувати. Корінь навчання гіркий та плід його солодкий. Віримо в свої сили, і у нас з вами все обов'язково е, вийде, все у нас буде гаразд.